Ви коли-небудь замислювалися, чи справді нове покоління стає менш розумним через смартфони та планшети? І що про це вже говорять науковці? Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про одну резонансну тему. Чи дійсно наші діти стають менш розумними через постійне зависання перед екранами? Я нещодавно ознайомився з книгою французького нейробіолога Мішеля Демюрже «Фабрика екранних ідіотів». Він звертає увагу на те, що в останні десятиліття I Q молоді падає, і великою мірою це пов'язано з впливом цифрових пристроїв. Тобто ми говоримо про телефони, планшети, комп'ютери, телевізори. Усе, що буквально оточує нас в повсякденному житті. Чому це так важливо для батьків, тренерів, вчителів і, зрештою, для всього суспільства? Давайте розглянемо детальніше. Як екрани впливають на розвиток дитини? Мозок її розвивається через живе спілкування, активний рух, різноманітні завдання, які залучають увагу та стимулюють мислення. Але коли дитина проводить години перед екраном, вона втрачає безцінний час, який могла б витратити на живий діалог, читання, спорт, творчість. Наукові дослідження, які наводить Демюрже, показують, що дитина, чим довше вона залипає в телефоні або телевізорі, то сильніше може знижуватися її рівень розвитку мови, пам'яті та концентрації. Наступний фактор – дефіцит фізичної активності. Як тренер я не можу не згадати про брак руху і спорту. Через надмірне сидіння перед екраном діти часто ігнорують активність, недоотримують користь від ігор на свіжому повітрі та занять спортом. У результаті з'являється проблема з поставою, зайвою вагою і навіть порушенням сну. А здоровий сон і активність надзвичайно важливі для формування мозку та зростання інтелектуальних можливостей. Як же знайти баланс? Звісно, цифрова епоха дає чимало переваг. Сучасні технології можуть бути чудовим інструментом у навчанні, підготовці до уроків, пошуку інформації, творчих проєктах. Проблема не в самих гаджетах, а в тому, як ми їх використовуємо. Основні поради, які дає Демюрже, і з якими я погоджуюся як батько і як тренер. До шести років намагаються уникати гаджетів або звести їх використання до мінімуму. Після шести років приблизно тридцять-шістдесят хвилин на день якісного і продуманого контенту. Жодних екранів у ліжку і бажано не дивитися нічого за годину до сну.
Також уникаємо екранів під час прийому їжі та ранкового збирання до школи, щоб не відволікати наш мозок від природнього ритму дня. Наведу приклад із життя тренера. Уявіть, ви готуєте дитину до змагань, чи то з плавання, чи то з футболу. Вона повинна мати не лише витривалість і силу, а й хороші розумові навички, уміння швидко аналізувати ситуацію, пам'ятати комбінації та зосереджуватися на грі. Якщо вдома ця дитина сидітиме вечорами з телефоном в руках до пізньої ночі, вранці вона буде розсіяна і втомлена. Інтелектуальний і фізичний розвиток тісно пов'язані. Не можна займатися лише тренуванням тіла, забуваючи про тренування мозку. І навпаки. Чому батьки часто не в курсі шкоди гаджетів? Цифрові індустрії заробляють мільярди доларів на іграх, додатках і рекламі. Тож їм вигідно говорити: це ж harmless fun, невинна розвага. Але варто пам'ятати, що реальна ж вигода від того, що наші діти проводять нескінченні години в віртуальному світі, йде не нам, а великим корпораціям. Тому важливо зберегти критичне мислення та не вестися на маркетингові пастки. Порада від тренера: як відлипнути від екрану. Отже, займаємося разом зі своїми дітьми. Спільні пробіжки, велопрогулянки, сімейні ігри на свіжому повітрі. Встановлюйте чіткі правила вдома. Наприклад, жодних гаджетів за сімейним столом, або телефон не використовуємо після двадцятої нуль нуль. Знаходьте альтернативи. Цікай, читайте цікаві книги, залучайте до музичних чи творчих гуртків, організуйте домашній театр. Подавайте приклад. Якщо ми самі постійно в телефоні, важко пояснити дитині, чому їй не можна. Давайте підсумуємо. Якщо ми хочемо виростити розумне, здорове, успішне молоде покоління, варто приділити увагу цифровій гігієні. Не обов'язково повністю забороняти гаджети. Достатньо розумних обмежень та контролю. Інвестуйте в розвиток дитини, читайте книжки, грайте в розвивальні ігри, мотивуйте до спорту і активного способу життя. І, звісно, будуйте теплі взаємно взаємостосунки через реальне спілкування, а не екрани. Дякую, що додивилися це відео. Сподіваюся, вам було корисно дізнатися більше про те, як уберегти дітей від негативного впливу екранного середовища і водночас допомогти їм розвиватися гармонійно, як у фізичному, так і у інтелектуальному плані. Якщо у вас залишилися питання чи думки з цього приводу, обов'язково пишіть у коментарях. І пам'ятайте, розвиток наших дітей – це наша спільна відповідальність і найважливіша інвестиція у майбутнє.